Шановні учні, продовжуємо цикл уроків з основ здоров'я. Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку і небезпеку, принципи безпечної життєдіяльності та спробуємо змоделювати поведінку у разі погіршення нашого самопочуття. Життєдіяльність – це дія людини, яка забезпечує умови для його існування і розвитку, головні види твоєї діяльності, тобто це і заняття спортом, і навчання, і займання мистецтвом, і гра. Безпека – це ситуація, коли ніщо не загрожує вашому життю, здоров'ю або благополуччю. Небезпека ж – це така ситуація, яка становить загрозу вашому здоров'ю, життю або благополуччю. Формула безпечної життєдіяльності полягає всього в трьох словах: передбачати, запобігати і діяти. Це закон для тих, хто бажає навчитися безпечної життєдіяльності. Спробуємо розібратися в кожному слові окремо. Передбачати – це мати можливість помічати небезпечні ситуації і наслідки своїх дій. Наприклад, коли ти йдеш біля повороту або арки, необхідно передбачати можливість появи авто. Або, кажуть, да, не виїжджай на дорогу, а це небезпечно. Запобігати – це можливість впізнавати небезпечні ситуації, оцінювати ризик та розумно діяти. Наприклад, виходячи із дому, завжди треба перевірити, чи вимкнуті електроприлади, чи перекритий газ. Так, це є запобігати. Діяти – це не розгубитись, бути фізично та психологічно готовими к діям в небезпечній ситуації, знати, як діяти, вивчити правила безпеки, вміти правильно використовувати рятувальне спорядження, обов'язково знати телефони рятувальних служб, не втрачати надію і продовжувати боротьбу, щоб врятуватись самому і допомогти іншим. Якщо ви опинилися в небезпечній ситуації, яка не потребує швидких дій, в першу чергу треба заспокоїтись. Для цього зробіть дихальну вправу, порахуйте до десяти, до ста, якщо є час, або інше, якусь лічилочку про себе можна порахувати.
Враховуючи, що найпершим показником, який буде говорити про те, що ви опинилися в небезпечній ситуації, це погіршення вашого самопочуття, так, або небезпека навколо вас. Якщо ж ваше самопочуття погіршується, я нагадую, що у нас є алгоритм, як діяти, якщо ти почуваєш себе погано. Обов'язково, якщо ви вдома або перебуваючи десь, почуваєте себе зле, обов'язково, можливо, ви захворіли, тоді скажіть про це дорослим, вони вас оглянуть і за потреби викличуть вам лікаря. Якщо ви стали свідком того, що комусь стало погано, обов'язково не гайте ні хвилиночки, викликайте швидку допомогу і кличте на допомогу вчителів, батьків або інших дорослих. Це може врятувати і вам життя, і життя людині, яка знаходиться поруч і потребує допомоги. Ситуації, які можуть спричинити небезпеку, іще називають надзвичайними ситуаціями. Що ж робити, якщо раптом така ситуація трапляється? Ми вже з вами сказали, перше і основне – треба заспокоїтися, головне – не панікувати, оцінити обстановку і спланувати свої подальші дії і почати діяти за встановленим планом. Оцінити власне самопочуття, зателефонувати до рятувальних служб або спробувати подати сигнали про своє місце знаходження, визначити небезпечні шляхи евакуації або безпечне місце знаходження до приїзду рятувальних служб. І ще раз головне – не панікуємо. Небезпеки умовно можна поділити на дві групи. Перші – ті, які не залежать від людини, до них відносяться природні, стихійні лиха, да, якісь землетруси, урагани, сильні вітри, ем, зливи сильні, да, виверження вулканів і так далі. І ті, які залежать від людини. І тут розрізняють дві групи. групи. Антропогенна, яка безпосередньо пов'язана із небезпекою, пов'язаною з іншими людьми. Да? Це злочинці, так, незнайомці, які загрожують вашій безпеці. І, відповідно, техногенна. Це знову пов'язана із людиною, але разом з тим пов'язана із технікою, з виробництвом. Це аварії якісь, да, на заводах, на фабриках, на транспорті якомусь, да, залізничному чи авіааварії і так далі. Це все буде техногенні небезпеки.
Тож на остачу давайте повторимо основні номери телефонів рятувальних служб. Якщо ви почули поже... якщо ви бачите пожежу, запах диму, знайдено вибухонебезпечні предмети, ми телефонуємо за номером сто один. Якщо напад, крадіжка, бійка, пограбування, погрози, дорожня транспортна пригода, ми телефонуємо на номер сто два. Якщо травми, захворювання, кровотеча, укуси диких і свійських тварин, телефонуємо на сто три. Якщо відчуваємо запах газу, аварія сталася системи газопостачання, ми викликаємо службу сто чотири. І номер сто дванадцять запам'ятовуємо, це служба екстреного виклику на всі випадки. А вони вже там сфокусують і, відповідно, переадресують вас, тому, вислухавши вашу ситуацію, адресують вже туди, куди потрібно. Ось таким чином ми з вами сьогодні познайомилися із такими поняттями, як безпека і небезпека. Так? І ще раз підсумовуємо, безпека – це коли вашому життю і здоров'ю ніщо не заважає. Так, небезпека – це можуть бути явища або дії інших якихось осіб, да, або техногенні якісь фактори, або природні фактори, які порушують життєдіяльність людини, створюючи для неї загрозу, для її здоров'ю і життю. Тож працюємо далі і уникаємо небезпечних ситуацій по мірі можливості і працюємо над тим, щоб були у нас тільки безпечні ситуації. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!